Елiта Селект приїхали подивитися на поле. Рядочки.
Бачиш, де є? Ну що, тридцять тонн тільки вина і плюс машина, це десь тонн п'ятдесят. Може, може бути.
Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія Елiта Селект. Знаходимось на посівної. Доброго дня вам!
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка.
Леонід звати.
Леонід звати. Знаходимось ми де? Який це район у нас?
Ну, виходить, на сьогоднішній день це у нас Білгород-Дністровський район, село Базар'янка. Бивший Татарбунарський.
Білгород-Дністровський район. Висіваємо наш соняшник, соняшник Саксон, фракція Стандарт Плюс. Сівалка якась імпортна, крута, бачу, червона, тобто висівається непогано, так?
Да.
Фермер, кстати, вже отримав всходи, ми були на всходах, наш саксончик зійшов, все добре. То ви висівали якого там березня?
дев'ятнадцятого березня.
дев'ятнадцятого березня. І всходи отримали. На цьому
Скільки у нас уже там листочків вже?
перша пара листочків вже є.
Вже є.
Далі відео, кстати, це буде. На цьому полі сложилась така не дуже приємна ситуація, можете розказати.
Да, ми садили теж тут дев'ятнадцятого березня, але получили, ні, на цьому полі вісімнадцятого, там дев'ятнадцятого, але вийшло, що у нас тут з'їло. Не тільки в нас одних, ну, не знаю, мало ли що, як той казав, ну, з'їло. І нам прийшлося перекультивувати і садити заново. А тепер взяли Елiта Селект, Саксон.
Буде непогано, даю вам гарантію. Тобто буде...
Будемо бачити, да.
Це ви перший рік висіваєте наше насіннячко.
Да, цей рік рішили, по наставленню сина, рішили садити вже.
Попробувати наші гібриди.
Да.
Вірно, щось потрібно пробувати. Скільки штучок на метр висіваєте?
Ну що, п'ять-шість.
п'ять-шість штучок. Як на...
Тут ні, тут зверху ми почали чотири-п'ять, а зараз перейшли на низ сюди в балку п'ять-шість.
Як на мене, то трішки забагато, я вам скажу. Трішки забагато.
По, по урожаю побачимо.
Ми були на Київщині, в Яготинському районі, там висівали п'ять з половиною штук на метр. І ми отако брали за голову. Типу, це багато. Ну, будемо дивитися.
Ну, у нас, у нас, напевно, теж виходить, тому що у нас п'ять, шість переходна, ну як п'ять з половиною.
п'ять з половиною штучок на метр.
Да.
Ну, у вас тут трішки другий, трішки другий край.
Конечно. Ну, ті роки ми теж садили це, теж так садили.
І було непогано.
Непогано. Для наших країв це непогано.
Зрозуміло, тоді, да, у вас тут такі вітра, вологу видуває повним ходом. Тобто, ну, саме головне, що волога є ось зразу.
Да.
Тобто,
Ну, ще, ще волога є. Сьогодні зранку то ночі чуть-чуть приморосило, ще було, ну, ми приїхали на поле, було зверху сирувато, а зараз вітер ось подув, вже все.
да, якби так, без добрив сіємо.
Без добрив, да.
Без добрив, бо така ситуація склалась у нас в Україні. Тобто добрива дорогі, продукція наша не сильно дорога, як хотілося, щоб було.
Да, щас, щас ще впало в ціні.
Да, так що так. Що, ми будемо продовжувати сіяти тоді? Поїхали.
Що, їдемо?
Леонід, у нас для вас є подарунок, так як ви нас пригласили на поле, це вам жилеточка.
Дякую.
Щоб було тепленько, не На полі, коли ви получаєте гарні сходи, а й тепленько душі і серцю.
Дуже, дуже велике дякую вам.
Так як нас пригласили і всі, хто нас приглашають, ми даруємо ось таку жилеточку від нашої компанії Елiта Селект. Зараз, я думаю, вітер перестане дути і будемо носити всі. <laughs> Так,
Дай Бог. Що, ї- їдемо?
Їдемо.
так, а куди ми їдемо?
На демополе наше.
На демополе, там, де ми отримали вже всходи, так?
Да, да, да.
Поїхали, якби ми тільки за.
Поїхали. Машину закривайте, сідаємо в Ніву і погнали, да.
І погнали. Так.
Так.
Да. Інна Володимирівна.
Ні, ти.
А цей, а ти не буде мішати машина, коли буде чоловік сіяти?
Ні, він, він, він туди ж іде.
Інна Володимирівна, ми сідаємо.
Щас, щас.
Опа.
Ми сідаємо в Ніву.
І наша екскурсія продовжується.
І їдемо на демополе.
Ви ще не, ї- не їздили там, де я Нівою буду вас вести.
І що, ми там не проїдемо?
Ні, ми проїдемо кругом, це ж Ніва.
<laughs> Так, тут у нас проходить посів нашого соняшника.
Тепер ми їдемо форсувати.
Так, а мені щось страшно, ми точно тут проїдемо?
Звісно.
Звісно.
Ми їдемо.
Боже, це, це не річка?
Ні.
Мені здається, що ми їдемо по річці.
Річка далі. Це ми виїжджаємо на таку дорогу нашу. Просто щоб ми не.
Ага, це зараз соняшник.
Да, щоб ми не верталися назад, ми їдемо окольними путями.
В цьому році трішки влага є, да, у вас?
Ну, цей рік як ніколи. Слава Богу, весною у нас пішли дощі. Мені взагалі казали, що ти садиш подсолнух, не буде влаги, не буде діла. Кажу, хлопці, все одно садити треба, з людьми розчитуватися треба.
Ну да, якби і ви зарані почали посівну. Якого числа ви почали сіятись?
дев'ятнадцятого березня.
дев'ятнадцятого березня у вас вже повним ходом посівна, да, йшла?
Да, до мене вже люди посіяли за неділю ще раніше.
Да, якби рановато для нас, так сказати, то у нас там більш...
Та в нас всі люди, що Стасік там в групах общається, вони говорили, що це що ви робите.
Всі шоковані були.
Да, але ну, у нас так клімат міняється і нам потрібно.
А рядочки то стріляють.
Бачу опознавательні знаки.
Да. Оце ось ось сюди.
Так, що, погнали.
Оце в нас ось ось саксон починається сюди.
Оце у нас саксончик, да?
Да. Ну оце ось, бач, кусок, оце в мене після цього, після градини, і тут ця, як її, ну, падалиця, я її вже забризгав. Не падалиця, а овсюха. А туди далі там
Ну дивіться, перша пара листочків уже вилазить. Тобто,
вже чотири, считай.
ну оце сімідольки, ми їх не рахуємо.
Да, да, да.
А це перша пара у нас листочків вилазить. Ну, рядочки стріляють. З якою нормою висіву ви тут сіяли?
Е, ну, ми сіяли тут п'ять-шість.
п'ять-шість штучок на метр. А не багато це для вашого краю?
Да.
І літом як піде посуха.
Ну, ми так і садимо, не знаю. А цей рік, я ж кажу, садили некоторі три штуки на метр.
Три штуки на метр, да?
Да.
Ну, якби так, всходи отримали, це саме головне.
Отримали, да, і сходи непогані. Ну це дев'ятнадцятого березня садили сівалкою Супенко, бач, попадає десь трошки є містами двойники, ну це Супенка.
Напомніть, будь ласка, якого числа ви тут сіяли? Дев'ят... Ну тут висівали фракцію преміум.
Да.
Сама крупна наша фракція, яка є.
Можна піти туди на чистіше, щоб там. Так, а тут ось прямо.
Хорош, хорошо рядочки видно, да.
Да.
Ну, всходами ви поки мій задоволені.
Поки місь, да.
Я надіюсь, і врожаєм теж будете задоволені.
Дай Боже, дай Боже.
Проведете боротьбу з бур'янами, буде
Да, щас, щас ось ще трошки і, наверное, з неділі будемо чуть бур'янчик хай це і будемо бризгати Гранстаром.
Ну, в такої фазі вже можна працювати гранстаром по нашому гібриду.
дуже так вже багато можна раніше.
Ні, з неділі. Десь на понеділок, на, ні, понеділок ні. Бо там у нас трошки є домашні проблеми, треба буде.
Ну, видно, дивіться, як шикарно.
Да.
Да, рядочки видно, всходи отримали, і це ви насіння перед посівом тут не протруювали.
Ні, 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 це отак, як ми взяли ваші мішки, так ми і.
Але ми рекомендуємо обов'язково комплексним інсектицидом обробляти насіння перед посівом.
Вон, диви, ось диви, як зараз, диви.
Оскільки зима була,
Скільки видно, скільки рядочки.
зима була тепла, шкідники.
Да, красивенько, в нас такого ще немає там, де ми знаходимося.
Да.
У вас тут все раніше, якби, я дивлюсь і по озимим, то й в коліна вже стоять. Так що так. Да, рядочки видно, всходи отримані.
Ну, розумієш, що тут е- я коли приїхав, ось вийшло на Раданицю, ну, в воскресенье.
Угу.
Тут ось рядки вже були. Вже були. А там поїхав, там тільки одні штурпаки, все. І я не знаю.
І це ви кажете, ви повторно все обробили інсектицидом зверху, так?
Да, я для страховки я дав, тому що я там побачив, я, ну, як той казав, неохота обратно попадати на... Це все гроші стоїть.
Ну да. Да, якби. Ну дивіться, перша пара листочків вже на такому ви вже можете сміливо працювати гранстаром. По нашому гібриду без проблем давати п'ятдесят грам.
Сразу.
Да, питань не буде, я вам даю гарантію, це по нашому гібриду.
Ні, я просто, я просто думав, щоб чуть-чуть більше трави піднялося, щоб дати п'ятдесят грам, ну, щоб більше.
Е, дивіться, якщо бур'ян переросте ту фазу, він може відійти від Гранстару. Так що краще працювати, ось є у вас можливість зайти в поле, є такі дві пари листочків справжніх.
Без питань тоді будемо.
Да, ви не ждіть, коли бур'ян уже переросте. Бо багато хто тоді робить і каже, не бере Гранстар, не взяв бур'ян.
Та, та це понятно, звісно.
Просто фаза бур'яна теж грає важливу роль в момент обробітку.
Будемо дослухуватись до вас. Вік живий, вік живий, вік учись.
Будете с- <laughs> Да, да, так і є. Ні, ну мені подобається, рядочки, то есть, стріляють.
Добре, мені самому подобається.
Самому подобається.
Да.
Ось.
Є сімочка.
Да. Ну, сіється на глибину десь чотири-п'ять сантиметрів.
чотири-п'ять сантиметрів.
Да. Ну ось раз це тут.
Я думаю, сходи отримаєте бистренько, тому що земля тепленька, ґрунт прогрітий.
Тепло, тепло, влага.
І насіння ви перед посівом перетравили.
Да, да, да. Я насіння перетравив, тому що я вже не хочу, як той казав.
Попадати два рази, це вірно.
Да, ну я не буду далі різати, бо я не люблю його. Це шелуха от кудись у нас вилетіла, напевно.
Хотів би вас попросити, приміряєте жилетку?
Та щас пере... <laughs>
Чи ми угадали з розміром, чи ні? Ось це цікаво.
Не знаю.
Придеться ще раз їхати до вас, міняти жилетку.
Ні, ну ми сто відсотків до вас ще приїдемо.
Без проблем. А ну держи, будь ласка.
Давайте. Ого, вітруга.
Е, це, приїжджати можна не тільки так. Заїжджайте, заїжджайте.
Та ви такі компанійські со старта зустрічали нас.
Ми, ми, ми гостям всегда, ми гостям всегда раді.
Ми тут переживали, щоб нас не вигнали, не побили.
Чого?
Так, а ну цікаво просто, угадав з розміром чи ні?
Щоб ще дощик пішов. Вообще би було отлично.
Ну, вроді обіцяють.
Що скажете?
Как по мне шито, як казав Попандопул.
<laughs>
И это мой размерчик, да?
Да. Все. Це нас вітер на...
Ну що, любі друзі, побували ми на посівної, побували ми на демополі, всходи ми подивилися, все добре і надіємося, що на цьому полі теж все буде супер. Дя- Дякую велике, що пригласили нас.
Надіємося.
Дуже було приємно з вами поспілкуватися, познайомитися. Будемо проїздом, обов'язково заїдемо. Підписуйтесь на наш YouTube канал і підписуйтесь на TikTok Стаса.
Заїжджайте на уборку.
Обов'язково заїдемо, обов'язково. Ми якби катаємося по території України, то до вас сто відсотків заїдемо, тим більше тут не також і далеко.
Да, ви вже знаєте, де, де мої поля.
Да, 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 все знаємо, якби. Так що так, да, підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на TikTok Стаса. Все, до побачення.
До побачення.